Привіт усім із Буковелю, як я вам обрала локацію. Хоча тут куди не стань, скрізь вона казкова. Отже, до справи, я обіцяла вам розповісти свій досвід, як впоратись психологічно із самореалізацією, бо коли ми плануємо, що розпочнемо свою справу і будемо самі собі начальником, навіть не підозрюємо про купу підводного каміння, до якого, виявляється, ми геть не готові. Я поки що зіштовхнулася з психологічними складнощами, перешкодами, які можу поділити на три етапи. На кожному з них є велика вірогідність кинути все і повернутися до звичайного життя. Хочу вірити, що моя сповідь вас озброїть і ви приймете вірне рішення, яке вірне саме для вас, пам'ятайте, не знає ніхто, крім вас, тож слухайте своє серце. Отже, етапи. Перший. Про ваше рішення працювати на себе рано чи пізно дізнається ваше оточення. Будьте готові, що ні ближнє, ні дальнє ваше коло спілкування, ні навіть ваша родина не прийде у захват від вашого рішення. Всі вони свідомо чи підсвідомо розуміють, що система вашого співіснування та спілкування починає ламатись. Я сподіваюся, що ви усвідомлюєте, що ваш спосіб життя докорінно зміниться, оточення зміниться, ваш відпочинок тепер і аж поки не розкрутитесь до помічників, а часто і тоді буде змінена діяль... буде просто зміна діяльності, а не серіал на дивані. Тож і ваше оточення це розуміє або відчуває, і воно розуміє, що часу на них у вас більше немає, принаймні в тому об'ємі, який був до цього. Тому, навіть якщо вам кажуть, ти молодець, так тримати, в тебе все вийде, це, звичайно, в кращому випадку. У мене таких декілька чоловік було, до речі, і дякую їм за це велике. Знаєте, вони насправді так не вважають, і їм це також не подобається, але вони хоча б розуміють, що змінити нічого не в силах. Будуть і ті, які вас звинуватять в тому, що ви зламали їх життя, і ті, які вам розкажуть, що ви божевільна, і ваш діагноз шизофренія, а також ті, які спробують вас обезцінити, сказавши вам, що ви все втратите, нічого так не досягнувши. У мене були всі представники ваші перерахованих груп. Моя вам порада – обмежте спілкування з усіма, хто вас дезорієнтує. Зануртесь у справу і пам'ятайте, що їх усіх просто тригерять ваші зміни. Всі ці люди і гадки не мають, на що ви насправді здатні. Я вам більше того скажу, ви і самі цього не дізнаєтесь, поки не почнете. Людина здатна на все, якщо вона того справді хоче.